Вітаю, мене звуть Максим Бутко. Я учень 4 Б класу Харківського ліцею номер 114. Сьогодні ми з вами перевіримо якість молока, як йод впливає на крохмал. Де він має міститися, а де йому не місце. Для цього ми проведемо експеримент з картоплею та молоком. Крохмал дуже корисний, це джерело вуглеводів. Іншими словами, це енергія для організму. В харчовій промисловості він використовується як згущувач для кетчупу, гірчиці, рогатого гуму, киселю, солодощів та багато інших продуктів. Якісна молочна продукція не має містити крохмал. Пропоную провести експеримент. Для нього нам знадобиться молоко, картопля та йод. Крохмаль має цікаву хімічну властивість при взаємодії з йодом. При взаємодії з йодом крохмаль змінює колір з помаранчевого на темно-синій. Так реагує амілоза. Кажуть, що йод виявляє мільйонну частинку крохмалю, а картопля має близько 17% крохмалю. Предлагаю це перевірити. Розрізаємо картоплю навпіл та крапаємо дві частинки йоду. Через декілька секунд картопля змінить колір помаранчевого на темно-синій.
Таким чином ми переконалися, що в картоплі дійсно є крохмал. Зараз ми це перевіримо з молоком. Крапнемо трішки йоду. Таким чином пляма розтеклася по поверхні і не змінила свій колір. Тепер ми переконалися, що наше молоко не містить крохмал. Пропоную вам теж перевірити цей експеримент вдома. Якщо ваше молоко посиніло, це значить те, що ваше молоко містить крохмал. Запам'ятайте, якісна молочна продукція не має містити крохмал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!